Яка ціна курської авантюри? Вітаю вас, шановні друзі. Дуже багато українців навіть не задумуються про те, якою ціною Україні далася вся ота курська авантюра. Вони послухали, що там в марафоні розказали про сто п'ятсот населених пунктів захоплених, і все, у них перемога. Але насправді ситуація трошки інша. Ну, по-перше, це результат ми бачимо на Донеччині, тому що саме з Донецького напрямку зняли найбойовіші, найпідготовленіші підрозділи і закинули їх в Курську область. Саме тому росіяни на Донеччині почали просуватися в три рази швидше, ніж це було до Курської області. Але є інша сторона цієї курської операції, а саме загиблі військові Збройних сил України, а також ті військові, які потрапили в полон, в російський полон, на території Курської області. Мені на днях попалося відео із допитом одного військовослужбовця дев'яносто другої бригади, причому там допит проводить головний пропагандон Росії Соловйов. Але от що цікаво, за офіційними даними Генштабу, дев'яносто друга бригада не бере участі у наступі на Курську область. Я почав шукати інформацію по цьому відео і знайшов, знайшов родичів військових дев'яносто другої бригади, які дійсно брали участь у наступі на Курську область. І дуже багато військових із цієї бригади зараз знаходяться в полоні. До речі, і відео, і фотографії військовополонених дев'яносто другої бригади я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Самі розумієте, в Тіктоці я це опублікувати не можу, тому що дуже швидко Тікток це все заблокує. Також в телеграм-каналі я опублікував посилання на один телеграм, там де інформація по військовополоненим. Тобто, якщо хтось когось розшукає, то в цьому телеграм-каналі можна буде знайти. Але знаєте, що саме цікаве у всій цій ситуації? Це я поспілкувався із родинами військових дев'яносто другої бригади, і вони кажуть наступне. Військове командування не дає абсолютно ніякої інформації. Просто вони морозяться і ніхто не відповідає ні на письмові запити, ні на телефонні дзвінки. В той же час Т Ц К порозсилало сім'ям оцих військових дев'яносто другої бригади повідомлення, що їх рідні зникли безвісти. Тобто люди знають, що їх рідні знаходяться в російському полоні, командування морозиться, нічого не відповідає, а Т Ц К кажуть, що вони зникли безвісти. Питання. А чому це українське командування не хоче визнавати, що наші українські військові потрапили в полон? Чому вони не хочуть цих хлопців міняти? А може тому, що вони там знаходяться, скажімо так, нелегально? Яким це боком українські військові, які мали б захищати територію України, знаходяться на території взагалі іншої держави? Де на якісь накази, де якісь розпорядження? Навіть в тих випадках, коли вдається забрати загиблих військових з Курської області і передати родинам, щоб вони їх поховали, то в документах ніде не вказано, що їх родич загинув саме в Курській області. Йому пишуть там десь Донецький напрямок, Харківський напрямок. Ні у кого не вказано, що вони загинули в Курській області. А я нагадаю, що приблизно місяць тому до Верховної Ради тільки було подано законопроект, згідно якого військові, які виконують подібні операції за територією України, вони будуть прирівнюватися до тих військових, які виконують бойові завдання на передовій на території України. І звідси знову ж питання, а згідно чого українські військові зараз знаходяться в Курській області? Як це все оформлено? Чому хлопців не міняють? Чому загиблих не передають родинам? І саме головне, чому командування не визнає, що військові живі і потрапили в полон, а кажуть, що військові зникли безвісти?